Собаки – найкращі друзі людини. Але є породи, з якими варто бути обережними. Їхня сила, швидкість і інстинкти можуть зробити їх справжньою небезпекою. Сьогодні топ п'ять найнебезпечніших собак у світі. І повір, останнє місце тебе здивує. Німецька вівчарка. Ці собаки розумні, віддані і служать у поліції. Але неправильне виховання робить їх агресивними. Їхня сила щелеп настільки велика, що одна атака може залишити серйозні травми. За статистикою, саме ця порода входить у десятку найчастіших нападів на людей. Доберман – граційний, швидкий і надзвичайно сильний. Доберман створений як охоронна собака. Він блискавично реагує на загрозу, а його стрибок і укус здатні миттєво зупинити будь-кого. У неправильних руках ця порода може стати справжнім кошмаром. Ротвейлер. Ця собака – жива машина сили, потужні м'язи і надзвичайна витривалість роблять ротвейлера небезпечним суперником навіть для дорослої людини. Ротвейлери часто використовуються для охорони. І якщо господар не контролює вихованця, біда неминуча. Американський бульдог. Їхній вигляд може обманути, але бульдоги неймовірно сильні та мають сталеву хватку. Вони не відпускають здобич, поки не відчують перемогу. Саме через це їхня агресія може призвести до серйозних травм. Пітбультер'єр – король небезпечних собак, відомий своєю агресією, вибуховою силою і смертельною хваткою. Цю породу навіть заборонили у деяких країнах. Якщо пітбуль вирішив атакувати, зупинити його майже неможливо. І саме тому він вважається найнебезпечнішою собакою у світі.
Та пам'ятай, будь-яка собака може бути небезпечною без правильного виховання. Все залежить від господаря. А яка порода тебе лякає найбільше? Цей рейтинг неофіційний, а складений на основі популярних джерел, статистики та думок експертів. І пам'ятай, усе залежить не від породи, а від виховання.